Читаючи Біблію, ми часто зустрічаємося з тими віршами, які не зовсім зрозумілі для кожного можуть бути. І один із таких віршів ми сьогодні розглянемо, де говориться про печатку Божу. Що таке печатка Бога? Запитаємо священнослужителя. В гостях у нас сьогодні пастор Андрій Колодій. Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку, Сергію.
Дякую, що завітали ви сьогодні до нас. Сьогодні поговоримо про печатку Бога, і я хотів би для початку
Про печатку для початку.
<laughs> про печатку, так, прочитати ось цей вірш із Об'явлення 7 розділу. «І бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах». Про що мова взагалі в цих віршах? Якісь шкода для землі, для моря, дерев і так далі. Бог зупиняє, ангели хочуть це робити. Взагалі не зрозуміло.
Значить, якщо ми почнемо зараз аналізувати цей текст і розпочнемо, звичайно, як і будь-який текст біблійний, потрібно аналізувати спочатку у вузькому контексті, потім у широкому контексті. Я переживаю, що ми в рамки нашого часу просто не вкладемося.
Не встигнемо, не встигнемо.
Тому, якщо от так стисло і коротко пробіжимося по подібних текстах біблійних, тому що Слово Боже завжди само себе пояснює.
Так. Угу.
На паралельних місцях, на історіях, які мають певні паралелізми. Так от, ми маємо ситуацію. Є ангели, які повинні пошкодити землі.
Так.
І перед тим, як вони це зроблять, їм звучить повеління. Поки що не шкодьте ні землі, ні людям, нічому, ніякому творінню на землі, поки народ Божий не отримає печатку на чоло.
Тому що ще рано. Угу. На чоло.
І коли отримають вони печатку, тоді можна буде шкодити. І що мається на увазі? Що все населення нашої планети буде розділене на два табори. Не на десятки, і не на сотні, і не на тисячі конфесій, не на якісь там релігійні течії всесвітнього масштабу.
Цікаво. Угу.
Не будуть люди розділені в будь-якому іншому признаку, тільки по одному. Запечатання. Є печатка Божа, чи немає печатки Божої?
Тобто, чи є печатка Божа, чи немає?
І якщо немає печатки Божої, то яка є у тих, хто не має печатки Божої?
Угу.
Якщо ми візьмемо Цей текст і прочитаємо його вище і нижче, ми знайдемо таку річ. «Побачив я чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі, тримали чотири земні вітри, щоби вітер не віяв на землю ані на море, ані на жодне дерево». В інших місцях книга Об'явлення, книга Даниїла, пророчі книги дають трактування і пояснення, що таке вітри. Вітри, які дують на землю, які дують на море, бурі, шторми – це, як правило, завжди війни, якісь серйозні катаклізми серед народів, тобто якісь зіткнення між людьми.
Угу. Угу.
От все це представлене вітрами.
Угу.
Тобто в кінці часу, а книга Об'явлення Йоанна Богослова, з якої зачитаний цей текст, говорить про кінець часу.
Саме про це говорить, про... Угу.
Тобто безпосередньо перед закінченням історії нашої землі і перед другим приходом Ісуса Христа на цю землю.
Угу.
Маленька ремарочка для наших глядачів, що кінець світу і кінець часу – це не означає, що тут взірветься якась атомна бомба ядерна і загине наша цивілізація, і на цьому буде крапка нашої землі.
Угу. Ну, Біблія трішечки про інше говорить, так.
Слово Боже нам описує, що повернеться Ісус, і тоді люди, які будуть мати цю печатку, будуть забрані з Ісусом на 1000 років на небеса. Земля буде пусткою, буде відпочивати від всього того, що люди творили на цій землі.
Угу.
Через 1000 років Новий Єрусалим знову повертається на землю, і тоді уже остаточний суд і знищення всіх нечестивих остаточне, і праведні будуть жити вічно з Ісусом.
Ну, але врятовані будуть саме ті люди, які матимуть печатку Божу.
Ті, які будуть мати печатку Божу. Є ряд текстів, які нам можуть привідкрити завісу. Що ж це за печатка Божа?
От хочеться оце дізнатися, тому що тема в нас якраз так і називається, що таке печатка Божа. Поясніть, будь ласка.
Я би міг зараз зразу просто так раз і сказати, ну ось це є печатка Божа, і тому давайте ми на підставі цього розділимо всіх людей.
Угу.
Але я би хотів, щоб ми взяли цей уривок з книги Об'явлення, ангели, які повинні шкодити землі, і інший ангел, який має йти запечатати їх.
Так.
Є подібна історія, дуже цікавий паралелізм. Коли Господь виводив свій народ з Єгипту,
Угу.
теж повинен був вийти ангел, який повинен був пошкодити
Це коли була перша Пасха, так?
при першій пасці.
Угу.
І теж було повеління не шкодити певній категорії людей, люди, які будуть мати певний знак.
Угу.
І коли ми подивимося цю історію, якщо наші глядачі відкриють книгу «Вихід» в Біблії, вони можуть це прочитати і багато цікавого про Пасху дізнаються.
Угу.
Там була подібна ситуація, але знаком там була кров на дверях.
Так, на косяках дверей. Угу.
Кров на дверях. Коли ця кров була на дверях, ангел-губитель проминав мимо, тобто робив Песах, проскочення.
Проходив мимо. Угу, повз. Так.
І там не було трагедії в тому домі. Де не було цього знаку, там був плач, тому що там був загиблий. Первенець в тій сім'ї гинув.
Угу, угу.
Коли ми дивимося книгу «Об'явлення» далі, ми знаходимо цікаві ще паралелі тут.
Що оця печатка, так, не шкодьте ні землі, ні морю, ні дереву, аж поки ми не покладемо печатки рабам Бога нашого на їхні чола. І я почув число попечатаних. Йоанн каже, я чув, 144 тисячі попечатаних від усіх племен ізраїлевих синів.
До речі, це ще одне запитання цікаве, <laughs> про 144 тисячі.
От ми будемо йти паралельно, щоб не затягувати. 144 тисячі, часто питають, це буквальне число чи символічне?
Чи символічне? Угу.
Якщо ми візьмемо по 12 тисяч від коліна Ізраїлевого, ми передивимося ці коліна Ізраїлеві, ми ж зрозуміємо, що тут не вистачає деяких колін Ізраїлевих.
Угу.
Єфрема і Дана. Тобто це вже не всі коліна Ізраїлеві, тобто це вже не буквально. Ну, тому що...
Угу.
І ще інший момент. 144 тисячі – це 12 тисяч помножене
На 12 тисяч. О, на 12.
на 12.
Так.
Тобто це число, яке фігурує дуже в багатьох місцях.
Угу.
12 племен Ізраїля, 12 апостолів, 12 брам в Новому Єрусалимі, 12 підвалин, на яких будуть розміщені імена, 12 воріт, на яких будуть теж імена на підвалинах патріархів, синів Якова, а на воротах будуть імена апостолів.
Угу. Угу. Таке враження, що Бог просто любить число 12.
12 каменів на нагруднику, так. Тобто це число, яке має великий символічний зміст. 144 тисячі – це 12 разів по 12 тисяч.
Угу.
Важко сказати, що це буде буквальне число по багатьох причинах. По яких причинах? Іоанн пише, я почув число попечатаних. Тобто робиться паралель, тільки ці люди виживуть, коли почнуться всі ці катаклізми над нашою планетою Земля.
Тобто це ті люди, які будуть жити в останній час, так я розумію?
Так, цьому паралель ще один є 14 розділ книги Об'явлення. Знову ж таки, Йоанн пише про ці речі. Він пише знову про 144 тисячі. Ось що він пише. Я глянув, і ось агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, що мають ім'я його, ім'я Отця його, написане на своїх чолах. І я почув голос із неба, немов шум великої води, немов гук міцного грому, і почув я голос гуслярів, що грали на гуслах своїх. І співали, як пісню нову перед престолом, і перед чотирма тваринами і старцями. І ніхто не міг навчитися пісні, крім цих 144 тисяч.
Тобто це особливі люди, особливі такі для Бога.
Особливі люди. І вони співають якусь особливу пісню. Дивіться, в 15 розділі Йоанн знову їх згадує і каже: співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи, великі і дивні діла твої. В 14 розділі він каже, крім цих 144 тисяч, не міг ніхто навчитися цієї пісні. Ми знаходимо дуже цікавий паралелізм.
Цікаво.
Коли Ізраїль виходив з Єгипту, Там у них було попечатування.
Угу.
Хто був знак, їх минув ангел-губитель. Коли вони вийшли, і коли вони пройшли через море, коли води розступилися, знову ж таки паралелізм. Не шкодьте, ангели тримають вітри, які коли подують, піде шкода.
Угу.
Тобто почнуть шкодити і морю, і людям, і всім.
Угу. Угу.
Море не змогло пошкодити Ізраїлю, Ізраїль перейшов через сухе дно, а єгипетська армія в цих водах загинула.
Угу. Потонула. Угу.
Коли вони перейшли на іншу сторону, вони співали пісню Мойсея.
Угу.
Хто міг заспівати цю пісню, окрім тих, хто пройшли через це море?
Ну так, звичайно. Це власний досвід.
Ніхто з тих, хто загинув у єгипетській землі чи до єгипетської землі, до рабства.
Угу.
Ніхто з тих, хто потім народився після виходу з Єгипту.
Ну, тобто це їхній власний, це пісня власного досвіду, практично.
Це була пісня перемоги в
Перемоги. Угу.
надзвичайних переживаннях. 144 тисячі – це ті люди, які будуть жити, коли прийде Ісус. І вони пройдуть через всі ті страшні випробування, от подібно як Ізраїль, коли виходив.
Угу.
Тобто це загроза смерті, коли буде виданий наказ про знищення всіх тих, хто підкоряється Богові, хто має печатку Божу.
Угу.
Що ж це за печатка?
Так, дійсно, давайте, тому що часу мало.
В нас час вичерпується, а найголовніше питання ми так досі і не знайшли відповідь.
Так, що ж таке печатка Божа? Угу.
Що криється в основі вирішення Богом, хто буде на тій стороні, а хто на тій стороні?
Ну, чи прийняла людина Ісуса Христа своїм Спасителем?
Послух.
Угу.
Послух.
Ну, і як наслідок послух.
В Єгипті Господь сказав їм: заколіть ягнятко,
Ага. Угу.
поставте знак крові на дверях.
Угу.
Це міг зробити будь-хто.
Ну так, але...
І не коштувало це великих грошей. Це міг будь-який з тих домів зробити, і не загинув би ніхто в цьому домі. Сьогодні Бог пропонує нам дар благодаті в Ісусі Христі.
Угу.
Безкоштовне прощення гріхів, всіх гріхів.
Угу.
Але це прощення має певні умови. А які умови? Покаяння. Прощеним може бути тільки той гріх, який розкаяний. А який гріх розкаяний може бути? Той, в який людина розуміє, що це гріх, і кається.
Угу.
І ось тут ми з вами приходимо до одного дуже суперечливого моменту між законом Божим і благодаттю. Прекрасний зв'язок. Бог прощає і спасає по благодаті, по милості, незаслужено любого грішника, який прислухається до Божого закону і скаже: ось гріх, і я повинен в цьому розкаятися.
Угу.
Розкається і получить подарунок, благодать, отримає прощення всіх гріхів через кров Ісуса Христа. Так от, в законі Божому є одна дуже цікава заповідь, яка знехтована практично всіма.
Угу.
Четверта заповідь закону Божого.
Пам'ятай день суботній.
Пам'ятай день суботній. Чому я згадую саме про цю заповідь? Тому що у книзі Єзекіїля, В 20 розділі, в 20 вірші сам Бог визначає цікавий аспект, момент. Читаємо. «І святіть суботи мої». Акцент «мої суботи». Тому що в них ще були їхні суботи, не про ці мова йде.
Угу. Ну, зрозуміло.
Вони стануть знаком між мною і між вами, щоб пізнати, що я Господь, Бог ваш. В іншому місці цей текст повторюється, що я Господь, який освячує вас, відокремлює вас.
Угу.
Ми не маємо своєї святості. І ми її мати не можемо.
Ну так. Тільки від Бога. Угу.
Тільки через віру в Ісуса Христа ми можемо отримати праведність Ісусову по благодаті, по милості. Але на якій підставі? Якщо ми послухаємося, будемо слухняні волі Божій, закону Божому.
Угу.
Тому що тільки закон вказує, де гріх. А якщо я знаю, де гріх, я знаю, в чому каятися і як отримати благодать. Кров Ісуса Христа була кров Агнця в Єгипті символізувала кров Ісуса. Тільки кров Ісуса нас може захистити від всього того, від всіх тих катаклізмів, які почнуться. Тільки праведність Ісусова.
Угу.
А як її отримати? Розкаятись в гріхах. А як знати, що є гріх? Закон Божий.
Угу.
І в центрі закону Божого субота, четверта заповідь, як печатка Божа. Господь каже, ось це є знак між мною і вами. Так от, якщо ми подивимося глибше, є інший день, який вибрали люди наперекір волі Божій, щоб не слухатися Бога.
Угу.
По-своєму так вирішили. І сьогодні всі вважають, ну так, ми будемо краще так. Це і є та друга печатка.
Угу.
Печатка звіра. Тобто людини, і я би зразу сказав, що навіть і не людини. Тому що за цим звіром стоїть ще дракон, сатана, і він керує цим звіром, який нав'язує беззаконні принципи християнам.
Ну, це ще одна велика тема, дійсно, все
Це ще одна величезна тема. Ось вам відповідь. Сам Господь озвучує, що є знаком між ним і людиною, що є печаттю.
потрібно розуміти.
Цікавий паралелізм. На печатці будь-якого правителя чи якогось бізнесмена, ну, правителя візьмемо, в бізнесі тут зовсім інші печатки, завжди було титул,
Угу. Ну так. Написано, хто це.
так, ім'я його, його титул, його звання, хто він, і територія, на якій він править.
Угу. Угу.
Тільки в четвертій заповіді згадується, що наш Господь творець неба і землі, і що він має так, він правитель неба і землі, він творець, і він Господь Бог.
Творець. Угу. Небо і землі, територія. Угу.
Ось вам і печатка.
Угу.
І вона символізує послух. І вона розділить людей на дві категорії.
Так. Хто слухняний, хто не слухняний.
Насправді розділить не стільки, стільки ця заповідь. Заповідь покаже, хто на чиїй стороні, а розділить принцип послуху.
Ну так.
Хто слухняний Богу і хто слухняний не Богу.
Угу. Угу.
Ну, а знак лишається той самий – кров Ісуса Христа.
Ну так. Ну так.
Кров Ісуса Христа, яка очищає нас від всякого гріха.
Те, що потрібно для спасіння. Ну що ж, дякую. Я розумію, що тема досить велика і обширна, і ми оцих, скільки там, 13-14 хвилин змогли все ж таки втиснути цю тему і, можливо, десь пройшлися ось так по верхам.
Хотілося б ще багато сказати, Сергій, тому що є ще багато цікавих паралелей по цій темі.
Так. Але я хочу сказати, що наші глядачі, що якщо захочуть дізнатися більше на цю тему, то вони можуть зателефонувати до нас, і священнослужитель так може відповісти на всі запитання, які стосуються цієї теми.
І отримати вичерпну відповідь.
Я нагадую, друзі, ми говорили про печатку Божу. З нами був Андрій Колодій, з яким ми розглядали цю тему. Телефонуйте до нас 0800 30 20 20, дискутуйте, запитуйте, дізнавайтеся більше. Наші священнослужителі готові відповісти на всі ваші запитання. Також хочу сказати, що у нас є уроки з вивчення Біблії, де теж піднімається це питання. Тому не лінуйтеся, досліджуйте, вивчайте разом з нами Біблію. У нас зараз невеличка музична пауза, після якої ми знову повернемося до вас. У нас ще багато є цікавого для вас.